Ранок 24 лютого змінив підприємця Олександра Кравчука Случан назавжди. Дізнавшись про наступ росіян, вже думав не про бізнес, а як захистити родину. Тому добровольцем записався до місцевої роти охорони.
Як батько-одинак сам воспитую свого сина, у мене була можливість передати його своїм батькам і відправитися у ТЦК. Станом на 24 ніхто, мені здається, не розумів, що буде, де зупиняться, чи зупиняться взагалі. Під загрозою було все.
Олександр умів заробляти гроші, але не стріляти. Тож військовій науці новобранцю довелося вчитися на ходу. Перший місяць охороняв від диверсантів об'єкти критичної інфраструктури. А коли ЗСУ відкинули рашистів подалі від Кіровоградщини, перевівся в 57-му мотопіхотну бригаду на посаду старшого бойового медика.
Як я отримав таку роль? Вимушена. Через те, що був певний дефіцит, певна відсутність кваліфікованих кадрів. І у мене, як у людини, яка захоплювалась туризмом, гірським туризмом, виживанням і так далі, була певна кількість матеріалу, який я прослухав певних курсів пройдених.
Олександр розповідає, завдання бойового медика – швидко надати першу медичну допомогу пораненим воїнам і забезпечити їхню евакуацію в шпиталь. Проте насправді обов'язків на фронті куди більше.
В наших реаліях виходить так, що старший бойовий медик працює так само в окопі на рівні з іншими, і поки немає поранених, поки нема 300, бойовий медик виконує роботу стрільця, якщо ми беремо стрілкову роту, якщо ми беремо розвідвзвод, він працює як розвідник.
Контузія внаслідок прильотів – найпоширеніше ушкодження, що дістають солдати в боях, говорить Олександр. Також уламки ворожих снарядів можуть спричинити переломи або артеріальні кровотечі у воїнів. Для допомоги пораненим на кожен бойовий вихід Олександр бере рюкзак з медикаментами. Інколи його вага може сягнути аж 18 кілограмів.
По-перше, це перчатки, тому що ти лізеш незахищеними руками в рану, в кров зовсім сторонньої людини. Друге, це турнікет.
Це засіб для припинення критичних кровотеч з кінцівок. Декомпресійна голка, голка при напруженому пневмотораксі, при пошкодженні легенів.
Побратими прозвали Олександра ХАТІКО. За 2 роки повномасштабної війни він пройшов найгарячіші точки фронту. Обороняв Лисичанськ, брав участь у контрнаступі на Херсонщині та стримував окупантів під Бахмутом. Каже, відкачувати трьохсотих всюди доводилося під шквальними обстрілами, ризикуючи загинути.
Після підриву на бойовій машині М113 наїхали на Херсонщині на танкову міну. Так, мені приходилося ставити крапельницю, підсвічуючи електронною цигаркою в канаві придорожній, маючи акубаротравму, контузію на той час і так далі. Так, тому що мені приходилося 7 людей тримати близько 7 годин до моменту евакуації, тому що не було жодної можливості забрати.
Олександр допоміг двом сотням поранених військових, та все одно найболісніші спогади лишилися про полеглих товаришів. Медик пригадує, наприкінці грудня, коли мали вивозити пораненого бійця з пожежної частини на околицях Бахмуту, мінометний боєприпас рашистів залетів в ангар і розірвався. Внаслідок вибуху смертельне поранення дістав водій з позивним «Ман». Як не старався Олександр, але зарадити нічим не зміг.
Коля, говори со мной. Ман, говори со мной, Коля.
На передовій рашисти поранили Олександра тричі. У березні на Бахмутській дорозі життя разом з побратимом прямували на евакуацію пораненого воїна. Потрапивши під вогонь рашистів, дивом вижив, говорить бойовий медик.
Ми не забрали, ми не змогли того зробити, тому що після прильоту обидва були важко поранені. У Сергія це було проникаюче у черевну порожнину, у мене це розчавлена уламком печінка, це порвана права легеня.
Наразі Олександр відновлюється після серії операцій та радіє, що вцілів. Про день, коли зазирнув в очі смерті, йому нагадує бандаж на животі.
Після сьомої операції я його вимушений носити півроку, без нагрузки, без нічого. Він просто підтримує форму, знімає дещо навантаження на черевну порожнину.
Сьогодні бойових медиків на передовій критично бракує. Через важкі поранення деяких вже демобілізували. Тому армія потребує поповнення підготовленими призовниками, вважає Олександр.
Якісне поповнення – це люди, які Ще не мобілізовані, але які працюють над собою, які працюють в якихось центрах готовності цивільних, де їм викладають тактичну медицину, тактику. Це люди, які мають усвідомити те, що і готуватися до того, що воювати придеться ледь не кожному.
Здоров'я більше не дозволяє Олександрові вести тяжкі стрілкові бої на передовій, тож сконцентрується на медичній справі. Щойно одужає, бойовий медик готовий приєднатися до зенітного підрозділу, який полює на російські шахеди в українському небі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.